Усім привіт! Нелегко в теперішній час без світла відзняти і завантажити відео, але я це зробила. Поділюся з вами дуже класним рецептом тіста для піци. Піца виходить як у піцерії. Довго шукала взагалі для себе такий рецепт. Якщо ви теж у пошуках, то зберігайте собі це відео. Тісто можна вимішувати тістомісом або руками. Це за бажанням, як вам зручніше. У глибоку миску просію борошно, щоб наповнити його киснем. Трішки борошна залишаю, щоб притрусити поверхню стола. Роблю пальцем заглиблення і вливаю оливкову олію. Всипаю дріжджі, далі вливаю воду. Сіль поки що не даю, так як це може завадити дріжджам подіяти. Замішую тісто дерев'яною ложкою. Пропорція виведена ідеально, тому не повинно залишитися лишнього борошна, ну і тісто буде в міру м'яким. Тепер в останню чергу я додаю сіль, мішую її в тісто. На притрушеній борошном поверхні вимішую руками тісто близько 10 хвилин. В описі під відео кількість інгредієнтів розрахована на 6 тонких піц діаметром 30 см. Я планую їх заморозити як напівфабрикат. Якщо хочете приготувати менше піц, то діліть цю кількість відповідно і врахуйте також товщину, яка вам подобається. Якщо я заморожую, то підпікаю піцу до півготовності, даю вистигнути і тоді заморожую. А потім, коли потрібно, дістаю та допікаю. Закінчила я вимішувати тісто і тепер можете побачити, яким є його структура. Далі відкладаю тісто на 15 хвилин, щоб воно відпочило. 15 хвилин пройшло і продовжую роботу з ним. Притрушую поверхню борошном, ділю тісто на 6 частин, приблизно по 180 грам на одну тонку піцу або 250 грам на грубшу. Як вам подобається. Тоді буде не 6 частин, а менше 4, наприклад. Я люблю тонку італійську піцу, тому роблю на 6 частин по 180 грам. Округляю кожен шматок тіста, роблю це так, щоб випустити лишнє повітря. Якщо випікаю піцу незадовго, то кладу у тепле місце на 2 години ці кульки. А якщо тісто потрібно на завтра, то зберігаю у холодильнику до 12 годин у одноразових пакетах. Воно буде навіть ще краще. Тепер накриваю рушничком або харчовою плівкою. Поки моє тісто настоюється, приготую соус. Для цього мені у чашу даю 300 г консервованого томату в своєму соці, даю 5 г свіжого базиліку, 10 г солі, 25 г цукру. І тепер основний інгредієнт – оливкова олія. Для чого? По-перше, щоб соус не втратив свій колір, і по-друге, щоб повністю розкрити смак томатів. Тепер змішую все блендером і соус готовий. Вийшло 200 г соусу на 6 піц, по 40 г на одну піцу. Підготувала також ще начинку, яку планую використовувати. У мене є оливки, томати, у мене чері, салямі і моцарела. Починаю формувати піцу, притрушую злегка знову стіл борошном, але не багато, щоб тісто не було надто сухим. Розрівнюю тісто руками, а не качалкою, бо від качалки воно стане резиновим. Якщо є ось такі бульбашки повітря, то пробиваю їх і випускаю повітря. Формую відразу бортики своєї піци. Товщина і висота залежать від ваших вподобань. Я люблю невеликі бортики. Товщина тіста посередині і по краях має бути одинаковою. Взагалі, Тісто дуже легке у користуванні, надзвичайно піддатливе і ніжне. Пробувавши цей рецепт, ви не захочете користуватися іншими. Я спробувала вже, чесно кажучи, багато різних рецептів тіста, але це найбільш ідеальний і схожий до тіста у піцерії. А зараз не забудьте згорнути відео та підписатись на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. А також ви мене дуже підтримаєте, якщо покладете вподобайку. Викладаю тісто на деко. У мене це диск з дірочками для піци діаметром 30 см. Змащую 40 грамами соуса або десь 2-3 столові ложки. Бортики я не мащу. Далі, щоб розкрити смак базиліку, рву його пальцями і кладу зверху на соус, щоб він не горів. Далі викладаю 150 грам моцарели. У мене ось така спеціальна для піци. Можна брати тверду моцарелу і самому натерти. Прикриваю моцарелою усюди, де є соус, щоб він не горів у духовці при високій температурі. Далі викладаю салямі. Потім чері викладаю шкіркою доверху. Якщо у вас великі помідори, то тонкими півкільцями нарізайте їх. Оливки посипаю тертим пармезаном і на завершення поливаю зверху піцу, особливо попри бортики. Це придасть їй кращого смаку. Відправляю піцу до духовки. Духовку розігріваю на 250-300 градусів заздалегідь. Коли кладу піцу у духовку, включаю режим конвекції відразу. Випікаю близько 10-12 хвилин. Дивіться вже по самій піці, як вам смакує, і по своїй духовці. Виймаю готову піцу, нарізаю на шматки та подаю до столу. Це просто найкраще тісто для піци. Ви більше не будете ходити до піцерії, а готуватимете її вдома. Поділіться потім, будь ласка, у коментарях своїми враженнями від рецепту. Мені важлива ваша думка. Смачного!